Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «П'ятихвилинка для жінок». І сьогодні ми з вами будемо говорити про такі симптоми, як біль в ногах, набряк, поколювання, печіння, інколи може бути свербіж. І це все я вам називаю симптоми варикозу. Варикозу, чи то е, варикозне розширення вен, венозна недостатність. Але якраз от коли у нас більш тепло стає, саме от характеризується більшими проявами варикоз. Тому що ми робимо з вами? Обов'язково його профілактуємо, попереджаємо розвиток варикозу. А саме, зрозуміло, що є генетична спадковість, ряд інших причин, чому виникає варикоз, чи от такі симптоми, як я вам назвала. Це біль, набряк, відчуття печіння, важкості в ногах, поколювання. Тому які можуть бути причини? Це різні. А що ми з вами робимо? Обов'язково профілактуємо. І дуже великою є помилкою, це коли говорять, що не потрібно вживати ніяких ліків, ну, можливо, дієтичних добавок, коли немає як таких проявів зовнішніх варикозу. Шановні мої, вони можуть бути приховані, може бути внутрішній варикоз, і ви цього не розумієте. Тому давайте розберемося, що приймаємо. Приймаємо ліки для профілактики і лікування, в тому числі варикозу. Це рослинні засоби на основі діосміна, різні торгові назви є, давайте не буду зараз прив'язуватись до брендів. Це на основі троксерутину ліки є, є інші дієтичні добавки на основі каштану кінського, які саме йдуть як в пероральній формі, тобто які приймаються внутрішньо, це таблетки, капсули. Не зайвим буде і використовувати зовнішні топічні засоби, це гелі, креми, мазі, саме венотоніки. Знову ж, обираєте будь-який для себе по складу. З охолоджуючим ефектом це може бути, зігріваючий не потрібен, до речі. Пам'ятайте про це, що ми не гріємо тоді. Хоча тепла ванна для ніг рекомендується, але тепла, не гаряча. І можемо використовувати з вами компресійну білизну. Це панчохи можуть бути, це можуть бути колготи потім і таке інше, для того, щоб зменшувати розтяжність вен, зменшувати саме випуклість вен. Можемо використовувати венозні пластирі, вони зараз є, наклеюємо з вами на або більш виражену ділянку варикозу, на саме ту частину тіла, або якщо боїтеся, то ми наклеїмо його на литку, там, де буде покращуватися мікроциркуляція крові і лімфовідток. Тому профілактуйте варикоз. До речі, рідину потрібно споживати в потрібній кількості, не обмежувати себе для того, щоб не було набряків. Часто знижують прийом рідини. Це помилка. Краще вживайте менше солі. Безсольова дієта або малосольова дієта, скажімо так. І менше потрібно вживати продуктів кислі, гострі, які саме будуть провокувати затримку солі в організмі, а відповідно будуть провокувати і набряки. Тому бережіть себе, підписуйтеся на YouTube канал «П'ятихвилинка для жінок». Я думаю, вам сподобається. Тут будуть корисні поради. Будемо робити гарний контент, цікавий, саме як для жіночого, так і для чоловічого здоров'я. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До наступної зустрічі.